Хотілося б заспівати пісню, яка оповідає нам про е, нашу лицарську традицію ще із давніх трипільських часів. Пісня називається «Трипільський марш». Отут з Трипілля наш пречистий виток, і безперервно в часі борозна, а сизе жниво копитами збито, як безкінечних бито вищий знак. А сизе жниво копитами збито, як безкінечних бито вищий знак. Хоч ми ще духом зовсім не змаліли, зухвалих орд не заростає слід у цьому полі. Половецькі стріли ще досі не закінчили політ. У цьому полі половецькі стріли ще досі не закінчили політ. Не даймося чужинцям на поталу, що сіють терня в праведну ріллю. А скільки вас козацтво не питало, коли рубало нечисть без жалю. А скільки вас козацтво не питало, коли рубало нечисть без жалю. О, родовладні, безконечні гони, ніхто тут не розтопче наш народ, поки як шабля рідна пісня дзвонить, гучніш дурного лементу заброд. Поки як шабля рідна пісня дзвонить, гучніш дурного лементу заброд.
Я хотів би технічно дати таке оголошення. Є біля нашого столика, окрім скриньки, ще пляшка з водою велика, одноразові стаканчики. Хто хоче пити, так само підходить до Оленки, п'є, тому що спека. І плюс зараз хоче одна людина перед вами виступити, так само розповісти про збір коштів.
Та-да, звати Сергій, так?
Добрый день. Много времени не займу. Буду краток. Э, Здесь у нас э, організувалась така громадська ініціатива «Армія СОС Кіровоград». Ми збираємо кошти на потреби е, наших хлоп-, наших хлопців із третього полку. Перш за все, е, збираємо на тепловізор, на е, засоби захисту. Ну, якщо буде можливість е, і матеріальна допомога, таке як харчі, то що можна приносити кожен день в книжковий супермаркет «Бук». Там е, всі кошти реєструються, всі, е, все прозоро. У нас на Фейсбуці і ВКонтакті є сторінки, де можна переглянути всю інформацію. Так що, будь ласка, приходьте, приносьте кошти і звертайтеся з допомогою до нас в книжковий супермаркет «Буки».